21 грудня 1982 професор Гарварду Чарльз Гатчинс Хебгуд зателефонував своєму університетському колезі. Його голос звучав схвильовано. Ще пак, професор мав сенсаційну новину. Чарльз стверджував, що знайшов цивілізації, які існували задовго до нам відомих. Причому існували в Антарктиді. Науковці домовилися зустрітися за кілька годин. Колега Хебгуда прочекав його в умовленому місці годину, проте даремно. Повернувшись додому, передзвонив. Телефон Чарльза не відповідав. У вечірніх новинах повідомили: відомий дослідник давніх карт і автор теорії про зміну полюсів Хебгуд потрапив у автокатастрофу. Його збив необережний водій. Унаслідок травм вчений, на жаль, загинув. Поки йому надавали першу допомогу, хтось вкрав течку з паперами. Розслідування констатувало – нещасний випадок. Адже ні в кого не було мотивів вбивати самотнього 78-річного вченого. Начебто ні в кого. Вітаю, я Олег Криштопа і це «Теорія змови» проект про реальність неймовірного і неймовірне в реальності. Підпишіться на наш канал, а ще підтримайте нашу роботу на Патреоні та донатами. А ми розповімо вам правду про найбільші таємниці нашої цивілізації. Таємниці Антарктиди приваблюють багатьох, але чи готові ми до того, що ховає крижаний континент? Кілька років тому в Антарктиді сфотографували дивні утворення, дещо дуже схоже на піраміди. Ті самі єгипетські піраміди. І, звісно ж, одразу припустили, що антарктичне диво має штучне походження. Симетричні грані, правильна форма, їм має бути не одна тисяча років, чи не так? Але хто міг побудувати щось подібне, а головне – коли? Адже континент вже сотні тисяч років вкритий шаром криги, завтовшки кілька кілометрів. А з населення тут хіба пінгвіни та тюлені. Люди, принаймні за наших часів, пробралися сюди не так давно. Дві з трьох виявлених пірамід знаходяться приблизно за 16 кілометрів від берега. Третя – геть близько до берегової лінії. Поява цих фото і очевидна схожість з єгипетськими пірамідами збурили хвилю цікавості та породили безліч теорій. А що це може бути? І як ці споруди могли там опинитися? Офіційно наука поспішила все заперечити. Мовляв, досконалі форми піраміди, їхні симетричні грані – всього лише результат роботи стихій. Жодних слідів людської діяльності чи тим більше невідомої суперцивілізації, яка могла існувати тут, а коли? Проте давайте згадаємо професора Хебгуда, який досліджував саме Антарктиду.
За даними останніх досліджень, Антарктида заморожена і не населена останніх 12 мільйонів років. З погляду геології не так вже й багато, а от відносно тривалості людської цивілізації це майже вічність. Що могло пережити такий відрізок часу? Знову ж таки, офіційно нічого, хіба заморожене в льодах повітря. Але одна з пірамід, попри запевнення в тому, що все це робота природних стихій, збудована з геометричною точністю. Кожна грань ідеально збігається зі справжніми північчю, півднем, сходом і заходом. Нічого подібного просто так в природі трапитися не може. Це виглядає як продуманий дизайн. Одна зі знайдених пірамід просто гігантська, її ширина майже 2 кілометри, і вона може бути найстарішою на Землі, бо ж, вочевидь, всі піраміди, про які ми знали раніше, мали бути споруджені після неї. Отже, була цивілізація чи цивілізація, які будували піраміди на різних континентах, а потім це просто припинилося? Не поспішайте вимикати наш канал, навпаки, підписуйтеся, адже це теорія змови. До слова, Чарльз Хепгуд дійшов до схожих висновків, а він був не якийсь там божевільний, а серйозний вчений. І передмову до його книжки писав сам Альберт Айнштейн. Проте про все за чергою. Правда в тому, що ми дійсно знаємо занадто мало. Антарктида – одне з найменш досліджених місць на планеті. 99% континенту вкриті льодовим щитом. Що нам начебто відомо? Колись давно Антарктида була не крижаним континентом, а райським садом. Вона була частиною суперконтиненту Гондвани, і через неї проходив екватор. Близько 400 мільйонів років тому Гондвана різко перемістилася, і Антарктида почала рухатися до свого нинішнього місця. А ще відомо про декілька хвиль масового вимирання, і одне з них точно зачепило Антарктиду. Але що як Антарктида мала сприятливий і теплий клімат раніше, ніж кільканадцять мільйонів років тому? Ось карта Пінкертона, найточніша в своєму 1818 році. Антарктиди тут, ясна річ, немає, бо цю крижану брилу відкрили у 1820-му і лише до 1840-го підтвердили, що це материк. Але річ у тім, що Антарктиду зображали на багатьох старших картах, хоча відкрили її лише у 19 столітті. І малювали її не як гігантський замерзлий материк, як ми її знаємо сьогодні, а як землю, вільну від льоду, де буяє зелень і живуть тварини. І корені цих карт ведуть нас до 1500-х років 16 століття. Чи не найцікавіша і найзагадковіша карта Пірі Рейса? Карта Пірі Рейса – це перша відома справжня мапа всього світу. Її склав у 1513 році Хаджі Ахмед Мухіддін Пірі, османський мореплавець і картограф, більш відомий як Пірі Рейс. Його мапа функціонувала як карта портолан.
Високоточна середньовічна навігаційна морська карта, також відома як карта для пошуку гаваней, компасна карта або румбова карта. Такі мапи розробляли, щоб вказувати мореплавцям шлях з однієї гавані в іншу, використовуючи променеві румбічні лінії для легшого прокладання курсу. Зберігся лише фрагмент цієї складної карти, а до наших днів дійшла десь третина її первісного змісту. При цьому на карті Пірі Рейса точно зображені Європа, Африка та обидва американські континенти. Але головне, чим вона привертає увагу – наявність суходолу, який дехто вважає Антарктидою. Якщо це так,